І всім привіт, друзі, з вами я, Хемік. І так, сьогодні у нас нове відео. Я думаю, по назві відео ви догадалися, що сьогодні буде. Від вас я зараз попрошу лайк під це відео, напишіть прикольний коментарій, підписуйтесь на цей канал з дзвіночком та скидайте це відео своїм друзям. І ще про телеграм-канал також не забуваємо і підписуємось. Як ви вже, друзі, зрозуміли, я створив свою родину в Ukraine Mobile. Зараз ви побачите на екрані кадри, як я купував цю родину. Потратив я на неї 3 мільйона вірт, ну і взагалом на даний момент автопарк сім'ї складає в суму 5 мільйонів вірт. На сьогодення в сім'ї вже більше 100 людей. Ось такий автопарк маємо. Він складається з трьох машин та двох мотоциклів. Як я вже говорив, його загальна сума 5 мільйонів вірт. Ще маємо сімейний будинок, який знаходиться на Санта-Марії, саме крайній, який ближчий до маяка. Загально на нього я потратив 4,6 мільйона. І ось такий інтер'єр ми маємо. Стоп, друзі, давайте зупинимось на пару секунд, бо я вам взагалі не розказав про Ukraine Mobile. Так, друзі, Ukraine Mobile – це сервер, на якому я граю. Скачати можете по посиланню під цим відео. Цю гру можна грати як з комп'ютера, так і з телефону. При реєстрації вводите мій нікнейм Khemik_Dollar, а саме цей пункт. А після реєстрації пишете в чат /mm, обираєте восьмий пункт та в поле промокод ютубера вводите мій особистий промокод #долар. Він вам дасть за 3 відіграні години від 200 тисяч гривень. На цьому все. Посилання на Ukraine Mobile є в описі під цим відео, а ми поїхали до відео. І так, про сім'ю я вже розказав практично все, але якщо ви хочете вступити в нашу сім'ю, то шукайте любого гравця з нашої сім'ї та пишіть йому. Назва нашої сім'ї Kings Dollars, що в перекладі королівські долари. Доволі непогано звучить. Думаю, в скорому часі ми трішки позамінимо авто, тобто покращимо її. Коротше кажучи, далі буде краще. Ну що ж, друзі, думаю, на цьому можна вже закінчувати. Да, ось таке коротке відео вийшло, тому що воно толком, ну просто як інформативне та й все. На рахунок розіграшу 300 тисяч вірт буде все в моєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь, всі посилання на інші соцмережі також є в описі під цим відео. А на цьому слові бувайте здорові, пийте... Ой, це не звідти. А на цьому слові, друзі, я хочу сказати про те, що моя ціль до нового року добити 200 підписників на моєму каналі. Тому буду кожному радий, якщо ви поділитесь цим відео своєю подругою або ж другом. Всім дякую за перегляд цього відео та всіх чекаю у своїй сім'ї. Посилання на гру є в описі під цим відео. Все, всім пока.